Привіт! В околиці села Брустури, Закарпатська область, угорські війська з'явилися в 1942 році. Чому саме тут? Село розташоване в центрі Карпат, а місцеві перевали Легіонів і Пантер були найзручнішими місцями для переходу радянських військових через гірський масив. Під керівництвом угорців військовополонені з різних країн почали будувати в урочищі Кишилівське військові укріплення, які входили до відомої лінії Арпада. Останній збережений бункер збудований весною 1944 року. Переважно це були різних розмірів і площі бетонні споруди, розташовані в ключових місцях і добре замасковані серед навколишньої природи. Товщина бетонних стін до метра. Як допоміжний матеріал використовували камінь. Наприклад, у спостережному пункті, до якого був проведений кабель радіозв'язку, могло розміститися 8 чоловік з офіцерського складу. Масивні бетонні бункери, які були розраховані до 50 чоловік, призначалися для перебування офіцерів угорської армії. Рядові солдати перебували у дзотах, дерево-земляних оборонних точках. Вони повинні були охороняти всі об'єкти на периметрі цієї частини лінії Арпада та першими приймати на себе удар у разі нападу. Місцеві старожили розповідають, що загалом на території Брустурів було розташовано понад 5 тисяч угорських військових. Головнокомандуючі радянської армії про це знали й добре розуміли, що бій в Карпатах буде непростим. Саме тому військові Червоної армії вирішили гори обійти спочатку через Молдавську РСР, а потім через Румунію. Таким чином, збудована угорцями оборонна лінія в Карпатах так і не згодилася у ході війни. Коли Друга світова підходила до кінця, угорські військові поспіхом залишили територію села, підпаливши його та підірвавши бетонні бункери, щоб нічого не залишити переможцям. Кажуть, що в околицях Брустурова було загалом до 50 бункерів, хоча в урочищі Кишилівське розташовується тільки 5 бункерів. Три з них зруйновані, та навіть у них добре видно товщину бетону і кількість арматури. Непогано зберігся один спостережний пункт, до якого вела єдина вузенька і непримітна стежка. Територія навколо спостережного пункту була оточена колючим дротом і повністю замінована, в тому числі присадибні ділянки місцевих селян. Однак є все-таки один бункер, який зберігся до наших днів практично в ідеальному стані. Розташований дуже близько від села. Тут є два входи, щоб можна було вибратися, якщо один з них засипле в разі бомбардування. Збереглися навіть залізні одвірки, які були оснащені спеціальним гумовим обідком, що мав захищати приміщення від газової атаки. З цією ж метою в стінах були зроблені квадратні отвори для вентиляції. Тут перебували найвищі чини офіцерського складу угорської армії, які керували роботою всієї так званої Лопухівської воєнної групи, яка контролювала будівництво і роботу цієї частини лінії Арпада. Дивно, але чомусь цей бункер не був знищений під час відступу угорської армії. Висловлюють припущення, що для підриву такої масивної споруди з бетону просто не вистачило вибухівки. Якщо було цікаво, поставте лайк під відео і не забудьте поширити відео в соцмережах.